Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Зараз ми з вами проходимо справжні зимові випробування. І ось середина січня продовжує утримувати зимовий характер погоди з морозними значеннями температури. І зараз детальніше будемо розбиратися, яких саме показників очікувати нам надалі. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що найближчими днями над територією України в приземному полі пануватиме підвищений атмосферний тиск у поєднанні з холодною повітряною масою на висотах. І це спричинить відсутність опадів у більшості областей у більшість часу. Проте завтра, 13 числа, на Закарпатті та в Карпатах очікуємо на невеликий сніг, а також 15 числа під час проходження атмосферного фронту вночі у західних областях, а в денні години у більшості регіонів України, окрім північного сходу, також часом може бути невеликий сніг. Зверніть увагу, що в нічні та ранкові години 13 та 14 січня у західних та північних областях можуть утворюватися тумани. І на додачу у більшості регіонів на дорогах подекуди ожеледиться, тож будьте уважні та обережні. Повітряні потоки за такої синоптичної ситуації досить спокійні, помірні, інтенсивністю 5-10 метрів за секунду. Напрямок переважно західний та південно-західний. Щодо температурних показників, то впродовж робочого тижня в нас пануватиме холодна повітряна маса і надалі утримається морозна погода. Нічні температури становитимуть у більшості регіонів 13-20 градусів, а денні максимуми 7-15 морозу. Дещо легше по півдню, південному сходу, а також на Закарпатті, там в нічні години 5-12 морозу, а в денні години мінус 1, мінус 8. І трошки вище в нас будуть значення в цих регіонах південь, південний схід в четвер від 3 морозу до 2 тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.